Наступна гра розпочалася. Наступна гра розпочалася. Матч між колективами Рваний Кед та Атлетико Київ. Команди представляють першу лігу. І такий невеличкий вже натяк від Рваного Кеда на взяття воріт. Ми побачили зі стартом матчу. І такий невеличкий вже натяк від Рваного Кеда на взяття воріт. Ми побачили зі стартом матчу. Давайте ознайомимося із заявками Рваного Кеда та Атлетико. Рваний Кед у воротах Артем Зубач, номер перший. двадцять третій Олександр Овчаренко. Ще один свисток рефа. На, на газоні опиняється біля самої лави запасних суперників. Виконавець колективу Рваний Кед, сьомий номер Атлетико. Зараз він отримує трохи раніше, ще перед своїм матчем, Атлетико спостерігав за Овчаренко. На Березіна, Березін! Його удар, що ауту показує рефері. Котляр пробиває, Зубач парирує, Романов влучає м'яч на Гребецького. Володимир Негребецький. Віддає на Сірченка. Сірченко. Прострілював на дальній. Романов. Простріл. Ніколаєв у грі. Голкіпер. Відскок від ноги Смоголя. Кульша. Кульша. Кульша доставив Зубач. Зубач проходить Овчаренка. Пономаренко дограє до кінця цей епізод. Березін на Смоголя випередив суперник там. Щерба! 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 Вражає нижній дальній кут воріт Рваного Кеда. один нуль. Атлетико повів на дванадцятій хвилині. Кульша аут через Лещенка. Лещенко пробив.
По сигналу простріл! Гол! Рваний Кед і Олександр Овчаренко. один один. Підопічні Олександра Андрієва зрівняли. Богач для Атлетико розіграв із центрального кола. Котляр. Степанюк, його передачу. Березін. Ось зараз Березін здорово. А буде відкладений фол, показав рефері. Степанюк, Личко, Богач. Удар по воротах від Богача. Після першого тайму на табло нічия один один. Ну а зараз уже на першій хвилині по перерві штрафний виконує Атлетико. Рваного Кеда Сірченко головою пробиває. Відзначимо теж голкіпера, який віддавав, який виконував вкидання м'яча у гру. Артем Зуба. Степанюк грає через Кепа. Котляр. Його падіння, мовчать реф і підводитись показує арбітр. Пробиває Березін. Нагребецький. І проштовхує далі вперед, виходить Ніколаєв. Так, Голбино. Зараз Алтухов розігравав для зелено-білих. Алтухов влучає в Степанюка. Виходить Зубач, свисток арбітра, фол. Чіплятися, розвивати такої змоги не мав Нагребецький. І Атлетико зараз Кульша. Богач! Блок від Романа. Пропускає Кульша на Щербу, і він першим дотиком з лівої. Черенко. Низом. Богач, Богач перехоплення. Богач пробиває підкат. Підкат. Ближче до центрального кола. Можна проводити таку уявну лінію. Виходить. Вдається, вдається ближче до володінь Ніколаєва атакувати. Ще одна поперечна передача і вже на Олександра Кульшу. Обігрує Пономаренко. Пономаренко. Пономаренко Денис. М'яч знову летить у дальній кут. Воріт Артема Зубача. два один. Атлетико Київ виходить уперед. На сімнадцятій хвилині другого тайму. Алтухов низом і перехоплює цю передачу Кульша. Бере на себе ініціативу і цього разу летить м'яч у площину, але є голкіпер Рваного Кеда на лінії, є Артем Зубач, і зараз він переводить на кутовий.